Ну, за таке вже треба давати по руках. Ну, це вже скільки я раз говорив і буду далі продовжувати говорити. Ну, намальовано все чим? Спиртовим маркером. Ну, хлопці, ну скільки, скільки вже не я один, уже мільйон відео було, що не потрібно, не потрібно малювати спиртовим маркером. Воно все вилазе. Е, Тут далі пішов олівчик, напевно, маркер перестав малювати. Ну, це ж. Воно ж не просто так, воно все вилазе потім, навіть через сітку воно вилазе. У мене був випадок колись. Я робив декоративну штукатурку і теж такі самі, бляха, приїхали, повідбивали теплу підлогу, нуль підлоги відбивали, повідбивали зеленим маркером. Ну, я собі не туди, я собі зробив декоративну штукатурку і через... Та зразу на другий день, на другий день ці всі зелені полосочки по периметру повилазили. Ну то скільки можна, хлопці? Ну трошки думайте своєю головою.